Не тільки шоу-бізнес, а й українське мистецтво потроху відновлюється. У Києві презентація художнього проєкту фігурок у стилі українського Котигорошка зібрала українських селебрітіс. А вже ж там були і ми. Хто із знаменитостей прийшов і про що цього разу розповів нам? Подробиці далі у репортажі.
Нехай на мене зараз польють хейт, але я знаю, що вона робить.
Насправді це важко.
Я не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але можу сказати про те, що я зараз вільна дівчина.
Виставку відвідала й колишня дружина боксера В'ячеслава Узелкова Марина Боржемська з дітьми. Фітнес-тренерка нечаста гостя в столиці, але заради мистецтва приїхала до Києва.
Чому так зачастили? Тому що м, сьогоднішній вечір пов'язаний з мистецтвом. Я його обожнюю. А тим паче е, Роберт в мене колекціонує різні статуетки. Він це дуже любить і полюбляє. І мені хочеться, щоб діти розвивалися в культурному напрямку.
Нині фітнес-тренерка з дітьми проживає у Вінниці. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Марина готувалася до переїзду в Київ. Але через вторгнення плани довелося відкласти, але не скасувати, бо діти мріють жити у столиці.
Я дуже хотів переїхати до Києва, і це була моя велика мрія, але наразі вже трохи поки що не небезпечно у Києві, і тому поки що це залишиться мрією.
Уперше ранок у великому місті взяв інтерв'ю у найзагадковішого учасника гурту «Калуш» – Килимена. Якщо ви не в курсі, повідомляємо, окрім того, що він танцює в гурті, артист почав випускати сольні пісні.
Насправді це важко, важко, типу, коли вже тягнеш два напрямки, а не один. Але ми стараємось, ми стараємось і далі готуємо ще чудові пісні, які будуть радувати кожного.
Фанати такі зміни прийняли неоднозначно, проте Килимена це навпаки розпалює, каже, і танцюватиме, і співатиме.
Як колись говорив один відомий спортсмен, каже, якщо хтось говорить, що цього не потрібно робити, потрібно брати і робити.
Минулого місяця вдруге одружився актор Олексій Суровцев, зірка серіалу «Слід» виробництва С Т Б. Обраницею артиста стала його ж колишня дружина, десятиразова чемпіонка України з еротичного танцю Ксенія. Нагадаємо, пара раніше була у шлюбі аж десять років, але розлучилася. Та у червні цього року актор освідчився.
В один прекрасний день я просто зрозумів, що я хочу дійти, доїхати на кінцеву зупинку саме з цією людиною. І те, що я її втратив в якийсь період життя, це була величезна моя помилка.
Весілля відбулося у колі друзів у заміському комплексі. Оплачував свято актор не самостійно.
Дуже багато чого мені робили безкоштовно, по бартеру, за рекламу. Агенція, яка е, взялася організувати наше весілля, Вони просто хотіли мені подякувати за те, що я роблю. Гурт Каднай е, в мене виступав як друзі.
І принагідно прокоментував і скандальне львівське весілля, за виступ на якому захейтили деяких українських зірок. Сам Олексій там присутній не був, закиди до колег вважає необґрунтованими.
От, чесно кажучи, я повністю підтримую зірок. Оля Полякова, вона дуже багато чого робить. Я зараз стану, не, нехай на мене зараз польють хейт, але я знаю, що вона робить. Вона дуже багато чого робить. Вона е, волонтерить, вона допомагає, вона підтримує, е, там, купляє і так надалі. Як нам виживати? Зараз дуже багато людей шукають привід просто злити злість на комусь. Те, що таке весілля відбулося, це взагалі, ну, звичайно, в мене було дуже скромне весілля, хоча я міг дозволити собі більш шикарне. Але, чесно кажучи, я краще куплю зайвий Starlink комусь, ніж в мене буде торт за, за сто тисяч.
А от співачка Lida Lee, колишня бек-вокалістка Монатіка, яка виступала на заході, про весілля навіть не думає. Артистка тільки нам вперше розказала, що після п'яти років стосунків розійшлася зі своїм хлопцем.
Пропозицію мені ніхто не зробив. <laughs> Я не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але можу сказати про те, що я зараз вільна дівчина. Да. Отак. Більше, чим, ніж півроку тому. Ніяких причин, ти просто розумієш, що ви перетворилися на дуже класних друзів.
Тим часом сучасні котигорошки, яких презентували у компанії зірок, деякі роз'їхалися по будинках нових власників. Частина коштів від продажу кожної фігурки піде на благодійність.
Ми б хотіли е, наповнити простір українським духом. Отака в нас основна ідея. Хотілося щось е, таке вигадати, щоб нас об'єднало і там у Львові, і в Харкові. І єдиний образ, який до мене і для нас усіх, він до нас дотичний, він прийшов з казок, ми всі їх знаємо. Я подумав, що образ Котигорошка для нас класний. Ця іграшка має різні скіни, як ви бачите, але вона за суттю одна, що, що в принципі, для нас всіх українців є фактором того, що ми всі різні, але в нас оця українська Д Н К, вона в нас всіх однакова.
Не припиняйте дивитися «Ранок у великому місті», бо ми вже для вас готуємо нову порцію ексклюзивних зізнань від зірок. Не пропустіть у наступних випусках.